Всім привіт, друзі! З вами Sunny Fox, і ми знімаємо нашу першу серію Thaumcraft 3. Так, ось ми тут появилися. Я вже тут трішки розчистив собі місцевість. Так, на карті ми можемо побачити, що ось там у нас є данж в тій стороні. Ось. Так, повернутися треба. Ось в тій стороні, де синій маркер, там у нас є храм в джунглях. А ось там у нас є хатка відьми, якщо я не помиляюсь. Треба подивитись. Ні, там є спавнер! Там є спавнер павучків. Так, там є спавнер павучків. І ось що я знайшов. Я знайшов якийсь Knock Fragment. Не знаю, чи я добре прочитав, але вроді він. Knock Fragment. Так, давайте підемо собі зробимо хату, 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 хату. Підлагує, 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 підлагує. Секунду, друзі. І ми повернулися. Так. Мене підлагує. Так, секунду. Можливо, так буде. Так що на дальший час чекайте від нас серій по Майнкрафт. The Minecraft. Так, нарубимо ми це класне дерево, яке тут росте. І це ще зробимо. Та, що нам втрачати? Нарубимо його. Так, нарубимо, нарубимо. У нас є вже саджанець. І це вже добре, це вже не можна радувати. Опа, який я паркурист. Це вже може не радувати. Опа, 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 опа. У нас є скільки шкур, шкурі, шкурі, шкурі. Так, де наша хата? Ага, ось вона наша хата. 10 на 4 буде 40. Так, 40 досок. Я хату великою робити не буду, так що... Тому що, як ви знаєте, у великій хаті нема... Ну, нема як розкласти всі свої речі. Ну, є як розкласти, але ну, не гарно воно виглядає. Так. Ще 10 днів до школи. Не хочу я до школи, що це страшне. Не хочу я до школи. Люди, люди, я не хочу до школи. Хто придумав цю школу? Навіщо? Навіщо вона?
Я поставимо скриню. Так, що назад я не знайшов, до речі. Б'ємо цю таку. Корова, корова, корова. Ну корова, ну не корова. Ух. Ты корова. Ты какая? Дерзкая. Так, у нас ось там є спавнер. Навіть не спавнер, а цей данж. Ну не данж, а таке тотеми ці там крафтівські. І там є віспи. Не люблю я віспів. Чесно скажучи, не люблю. Вони мене б'ють. Так, нам потрібно спати, люди добрі. А спати в нас немає на чому. О. Ой. Угу. Добре є. Добре, що впали. Угу. Так, у нас є саджанці дерева. Це добре. Одне тут десь посадимо, одне десь тут посадимо, одне десь тут посадимо. І підемо, напевно, що поспимо, якщо в нас є, звичайно, що вовна. А в нас її немає. А помирати мені не хочеться. Давайте ми перечекаємо. Давайте ми перечекаємо ніч. І ось я повернувся. І поки нас не було, я добув собі трішки шерсті. Добув я її он там, там де віспи спавняться. А у нас немає дерева. Мені потрібно мод 3 Capitator. Це мені потрібно як дуже потрібно воно мені. У мене ж була сокира. Це дуб? Я і не думав, що дуб росте у тропічних джунглях. В тропічних джунглях, оце сказав. Так. Угу. <clears throat> Зробимо собі досок. Верстак. О, верстак. Добуто achievement. Achievement get. Три сюди. Одне сюди і два сюди. Ну, це можна зробити з будь-якої шерсті, але мені привично зробити. Ну, якось так мені захотілося. Ось. Все, моє ліжко готове. Моє спальне місце.
Ви запитаєте мене, ага, ти можеш закрити там землю. Ви скажете, точніше, ти можеш закрити там землею, але ні, я хочу, щоб у мене будиночок висів у повітрі. Ось тако. Це все виглядало, тут буде стовпчик. І на цьому все. Це кінець першої серії. Бувайте!